Щось різко схолодніло в Україні, еге ж? Тому якщо ви ще про це не думали, то вже варто замінити омивач з літнього на зимовий, а також перевірити стан та рівень антифризу. І ми знову маємо для вас пораду. Зверніть увагу на Eurorepar. Тим більше, що доставка будь-яких товарів на будь-яку суму в exist punkt ua безкоштовна. І зробити замовлення можна легко та швидко у нашому зручному мобільному додатку. Дивіться до кінця, бо там буде сюрприз. Для тих, хто забув чи дивиться наше відео про Eurorepar вперше, цей бренд належить концерну Stellantis. Він виробляє автомобілі брендів Jeep, Opel, Maserati, Peugeot, Citroën, Fiat, Chrysler, Dodge, Alfa Romeo. В асортименті налічується понад шістдесят груп та п'ятнадцять тисяч артикулів. Вся продукція сертифікована відповідно до всіх необхідних стандартів ІСО. Серед них спеціалізований для автозапчастин шістнадцять дев'ятсот сорок дев'ять. Якщо ви у нас новенький, підписуйтесь та вмикайте сповіщення. У нас дуже цікаво. Отже, чим гарний зимовий омивач Eurorepar? Як всі якісні продукти, він не містить метанолу. Має повністю етанольну основу, тобто менш шкідливий. Також він містить зволожуючі реагенти та утворює мало піни. При цьому швидко випаровується, щоб не впливати на водія. В складі також реагенти проти комах у поєднанні з засобами проти замерзання. Це допомагає усунути забруднення зі скла та запобігає утворенню криги. Зимовий омивач Eurorepar доступний у двох версіях. Готова до використання рідина є в каністрах один, п'ять та двадцять літрів. Позначена як мінус десять градусів, але витримує трошки сильніші морози. Є також концентрат у каністрах один та двадцять літрів. На етикетці вказано температуру мінус тридцять градусів. Розводити треба за інструкцією теж на етикетці. Тепер переходимо до антифризу. Eurorepar пропонує один універсальний продукт. Це органічний карбоксилатний антифриз типу ОАТ. Це покращені охолоджувальні рідини, що містяться у своєму складі тільки органічні інгібітори корозії. Вони не містять амінів, нітритів, фосфатів, боратів та силікатів. Основа антифризу – моноетиленгліколь. Важливий нюанс.
Ця речовина добре підлягає переробці і часто антифризи створюють на базі переробленого мех. Так от, антифриз Eurorepar виробляється виключно на основі нового моноетиленгліколю. Щодо змішування, це трохи складніше питання. Враховуючи, що всі люблять посилатися на типи G, які насправді не є універсальними, так само і колір антифризу не є універсальним. Краще заглиблюватися в тему та дивитися на тип основи. Так от, антифриз Eurorepar змішується з усіма продуктами на основі гліколів. Серед них і найбільш якісні антифризи джі дванадцять плюс плюс та джі тринадцять. Тому не варто звертати увагу на те, що колір антифризу Eurorepar жовтий. Це просто фарбник. Ніякого функціоналу він не має та просто відповідає вподобанням ринку. Переваги антифризів Eurorepar наступні. Органічний склад продукту забезпечує відсутність витрат на захисні присадки, тобто ціна знаходиться на конкурентному рівні. Також антифриз має збільшений термін служби п'ять років. Додаткові переваги – це чудовий захист алюмінію та те, що продукт не погіршується при доливанні. Антифриз Eurorepar так само можна купити готовими у каністрах два або п'ять літрів, або двохлітровий концентрат. Ну і останнє, що важливо знати. Щоб запропонувати вам найкраще співвідношення ціни та якості, всі технічні рідини Eurorepar перевіряються та затверджуються інженерним відділом концерну Stellantis. І ви завжди можете розраховувати на їх бездоганну якість та експлуатацію. Ну і сюрприз, який ви полюбляєте. Серед всіх, хто залишить коментар під цим відео, ми розіграємо ось цей приємний та теплий плед Eurorepar. Пишіть, що думаєте, та до зустрічі у нових відео.